Вітаю, риболовна спільнота! Сьогодні вирішив половити хижака виключно в центрі міста на ось таку, до речі, паличку. Вона мені дуже подобається. Kingfisher UD. Це український виробник. Паличка дуже непогана. Я взагалі часто з нею ловлю хижака на маленькі приманки, маленькі важики. Отже, сьогодні також порибалимо. Подивимось, що в нас сьогодні є в таких цікавих місцях. І, до речі, сьогодні риболовля буде у нас пошукова. Тобто на вольфрам сьогодні ловити не буду. Виключно свинець. Ну і так от. Ходимо, шукаємо цікаві місця. Що буде, то й буде. Отже, дивимось далі, тільки цікавіше. Отже, щойно вирішив спробувати ось такий монтаж. Ось наша приманка, фіолет колір, лярвочка. Зараз поглянемо, що в нас буде. Друзі, спокусився. Погляньте, який красень, щойно під берегами. А я гадав, що я вже відвик від такої рибної ловлі. Усе тягне. Спокусився. Ого! Усе удар. Ви бачите, який красень! Ого! Друзі, погляньте, це щука! Друзі! Щуку взяв. Ферокарбон, до речі, не дуже. Як тебе взяти, красуня? Спробуємо так от. Да, щука, погляньте, щука спокусилася. Опа, ми тебе так спробуємо накрити. Прям в ящичок. Давай, о! Погляньте, друзі, яка спокусилася красуня. Бачите?
Спокусилась ось нас на лярву, як можна поглянути. Ай-яй-яй. Ну така. Маленька. О. Але шнур у нас UGK 04, ферокарбон 0,20. І така красуня. Ну, важити не будемо. Гадаю, розмір приблизно 35 см. Тобто заліково можна забирати, але ми тебе, красуня, сьогодні відпустимо. Як можна поглянути, бачите? Ферокарбон 0,20. До речі, мабуть, а ні. Взагалі не потрібно його буде міняти. Ось така приманка. Лярва колір 0,7. І зараз причепимо знову її. Вона вже така бита, покусана. Друзі, погляньте, щойно зробив закид. І в нас взяв такий красень. А ні, замалий. Гадав, там такий монстр, а в нас такий он малесенький взяв. Але, до речі, йому дуже пощастило, що в глаз не попав. Може, зараз акуратно його відчіпляємо, щоб не травмувати його. Бачите? Ось такий красень, погляньте. Ми його відпустимо. І, до речі, хотілося вам нагадати, що сьогодні ми виключно ловимо в самому місті. Дуже цікава водойма. Риба тут є. Тут навіть трапляються великі щуки. Люди тут брали щук і по 5, і по 6 кілограмів. Отже, поглянемо, що з цього у нас вийде. Є в нас хист рибалити сьогодні чи немає? Зараз ще спробую якось прокинути всю ділянку, але ж, блін, заважають гілки. Начебто вийшло. Зараз подивимось.
Зараз спробую робити паузи такі трошечки на пару секунд більші, бо мені здається, що він зараз хоче клювати на паузі. Так, плавно спокушаємо нашого хижака. А ось все-таки не прогадав, під деревиною взяв такого красеня. Але як він придавив? Гадав, там така рибина велика, але щойно підтягнув було вище на поверхню води, то вже не такий був спротив, але все одно ось такий красень. Бачите, спокусився ось на таку приманочку. Отже, зараз прищеплю його на кукан і потім будемо відпускати. Не переживай, ми тебе відпустимо. Друзі, погляньте, щойно зустрів котика. Тримай. Тримай. На, куси. У нього стільки кліщів, друзі. Кс-кс-кс-кс. Ладно, добре. Тримай поки що сього. Як тебе спіймати? Погляньте, скільки кліщів. Зараз я його трошечки підкормлю і потім витягну в нього кліща. Бо щойно побачив три кліща в котика сього. Отже, зараз пускай їсть, і ми допоможемо всій тваринки. Не можу його ніяк зловити. Ну іди сюди. Чуєш? Іди на сюди. На, все, тримай, тримай, кажу, от, на, бери. Їж. Бачите, не підпускає. Чи може даш? Може тобі погладити трошки? Все, друзі. Отже, дізлайк. Не буде більше чіпати цього котика. Будемо далі рибалити, бо він, бачите, жохана. Якщо я його візьму, то він тікає і може ще вкусити. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви би в такій ситуації поступили з цією твариною. Зовсім не хоче йти. А щоб драпав, також бажання немає, бо поди знай, що там в нього, яка хвор є. Друзі, такого в мене ще не було. Рибалив зі спінінгом, знайшов екран Зараз спробую його підняти, подивитись, риба там є чи нема. Якщо нема, то ми цій людині, яка хоче рибину дуже спіймати легкою забавою, ми їй допоможемо спіймати рибин. Отже, далі тільки цікавіше. Почали, щоб ніхто не бачив. Щойно знайшов, бачите, екранчик. Людина голодує. Тобто ми зараз піднімемо і дамо йому трошки окунців, щоб він погодував котиків, мабуть. Погляньте, бачите, нічого немає. Зараз ми йому причепимо окунців. Ось. Так, щоб вони були. Ми так наплутаємо зараз його. Ось. Один є. Попався. І зараз іншого ще сюди причепимо. Ось якось так. Щоб він був у нього. Бачите, людина голодає. Йому окунці потрібні. Все. Буде тепер у нього риба на жарьоху. Щойно зробив закид. Ого, усе як повела, бачите? Щось таке добротне. Щойно вирішив поставити приманку на щуку. Бо до цього був у нас окунь, але мені щось начебто здалося, що тут може бути щука, бо такий всплеск був. І щойно закинув, і на першому ж закиді, як змінив приманку, попалась така добряча. Друзі, так погляньте, який вполював. Ну все ж, нифіга собі, до речі. Усе така рибина, скільки ж її там. Ось така рибинка, бачите, така малесенька. Ну нічого. Пливи, підростай. Друзі, це лайк. От щойно спокусилась ось на таку приманку. Погляньте. Зараз ми подивимось. Ось ця приманка.
Зараз спробуємо ще щось на неї вполювати. Зараз спробуємо ще під деревинку зробити закид. Та поглянемо, спокуситься нас ще раз щучка. Якщо ні, то зараз буду міняти приманку, міняти колір і намагатись вмовляти її. Тобто щука тут стоїть, але бачите, не дуже хоче клювати. Ну, зараз подивимось. Карася, до речі, дуже багато скидається. Також і рибалок теж дуже багато. Но ми сьогодні ловимо не карася, а ловимо виключно хижу рибу. Щойно вирішив зробити проводку Петраша. Ось так чекаємо. Ось приманка впала на дно. Робимо легесенький підрив. Раз, два, три, чотири. Оберти робимо катушки. Потім підрив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підрив і три. Раз, два, три. Зробив декілька проводок. Немає. Зараз спробую проводку Dimon Fish зробити. Ну, як завжди, бачите, проводка Dimon Fish, приманка на деревині. Бачите, проводка від Dimon Fish на деревині мадвах 2 дюйми ловить птахів. Зараз ми якогось птаха спіймаємо. О! Який красень спокусився, друзі. Це щука! Мадвах! 3 дюйма рулить. А, блін, я думав, там такий спротив. Такий удар був. А бачите, підтягнув його трошечки вище. Як же ж взяв же ж, блін. Ось така рибинка на такий мадвах. Отже, сьогодні вважаю, що риболовля вийшла дуже продуктивна, але мені ще потрібно вполювати декілька рибин на цій точці, що щойно знайшов. Отже, я пішов, а ви не забувайте ставити лайка, підписуйтесь, далі буде тільки цікавіше. Бай!